Всім привіт! У цьому відео я покажу, що саме треба вміти грати на гітарі для того, щоб не вважати себе початківцем. А починаємо ми з акордів. Кожен гітарист обов'язково має знати 8 основних відкритих акордів. І дев'ятим до цього списку я рекомендую додати акорд F Maj 7. Цей акорд ви можете використовувати як тимчасову заміну для акорду F. Акорд F – це баре-акорд, який дуже часто використовується в комбінаціях з тими акордами, які я щойно зіграв. Взагалі, до тих пір, поки ми не навчимося ідеально користуватися акордами без баре, баре рекомендую уникати. Отже, гітарист має знати 8 основних акордів, які ставляться без баре, і крім того знати, на скількох струнах який з них грається, які з них є шестиструнними, які з них є п'ятиструнними і які з них є чотирьохструнними. По-друге, кожен гітарист має вміти поставити кожен з цих акордів так, щоб всі вони звучали ідеально, без всяких ось таких, ось таких нот. Тобто ми ставимо акорд, і кожна струна має ідеально звучати. До речі, це завдання набагато складніше, ніж може здатися з першого погляду. І по-третє, кожен гітарист має вміти перейти з будь-якого з цих акордів на будь-який таким чином, щоб при переході не утворювалась пауза. Не ось так, а ось так. Паузи при переході між акордами є у всіх 100% початківців. Тож для того, щоб не бути початківцем, цих пауз обов'язково треба позбутися. Рекомендую працювати з цим ось таким чином. Беремо якусь пісню на 3-4 акорди, таких пісень є дуже багато, і вчимося ідеально переходити між цими акордами. Причому рекомендую комбінацію розкладати попарно по два акорди. Таким чином, перший акорд і другий, вчимося переходити між ними. Другий акорд і третій, третій і четвертий, і четвертий перший. Справа в тому, що в такому випадку перехід між акордами буде двохсторонній. Наприклад, ви навчились ідеально переходити з АМ на ДМ.
І після цього, в якій би пісні вам не довелось після акорду АМ взяти акорд ДМ, чи після акорду ДМ взяти акорд АМ, для вас це вже не буде проблемою. І відпрацювавши таким чином 10-15 пісень, а можливо і менше, ви відпрацюєте всі можливі переходи між акордами. І якщо ви навчитеся вільно користуватися всіма основними акордами, то ви зможете зіграти вже мільйони різних пісень. Звичайно, що крім того, також треба вміти грати боєм та вміти грати перебором, та зараз я акцентую увагу саме на лівій руці, так як вона відпрацьовується найдовше і найскладніше. Зокрема, повна свобода переставляння між акордами може розтягнутися на місяці часу, в той час як бій шестірку чи перебір вісьмірку можна відпрацювати за 5-10 хвилин, навіть не маючи попереднього досвіду гри на гітарі. І в принципі людина, яка вміє вільно користуватися всіма основними акордами, зможе зіграти вже мільйони пісень. А гітарист, який може зіграти мільйони пісень, аж ніяк не є початківцем. А що стосується баре акордів, то до них я рекомендую братися тільки після того, як ви відпрацювали все, про що ми щойно говорили. І працювати з баре акордами рекомендую в тому самому порядку. Спочатку вчимося ідеально ставити кожну з поширених баре аплікатур, всього їх є 4. І після цього вчимося вільно переходити між всіма натуральними акордами. Всього їх є 24. Не забувайте підписатись на канал, ставте дзвіночок та ставте лайк, якщо це відео було корисним.